Скільки обійшлись пологи в Канаді? Я народжувала в Монреалі, провінція Квебек, і ось приблизні суми, які б я мала заплатити. Одна доба мого перебування в лікарні – чотири тисячі сто один долар. За одна доба перебування новонародженого – три тисячі п'ятсот один долар. Сам кесарів розтин коштує від десяти до дванадцяти тисяч. Так як в мене було ускладнення, то мені робили ка те приблизно тисяча, переливання крові – це десь п'ятсот п'ятдесят доларів за один пакет крові, а мені таких влили шість. Один день в інтенсивній терапії коштує дев'ять тисяч шістсот дев'ять доларів. До речі, я не знаю, скільки зарахували днів мене в інтенсивній терапії. Трансфер з однієї лікарні в іншу і назад приблизно тисяча. Це мене доставляли на операцію. І сама операція більше двадцяти тисяч, і перебування в іншій лікарні тут я вже не знаю. Загалом сума виходить вражаюча, і Квебеку вона називається РАМК. Завдяки цьому ми не заплатили нічого, а все покрила страховка.